Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання. Дуже цікаво. Стан. Українська нація деградує сильно. Українська нація деградує сильно. Українська нація деградує сильно. Давайте дивитися. Ось таке питання в мене виникло. Конкретно деградує. Я б сказала сильно. Дивіться, як ми залежність. Ми впадемо в залежність від інших. Все. Конкретно деградуємо. Ми вже ніякі. Нам потрібна оця зупинка війни, оця пауза і довге-довге відновлення себе до оцього свята і результату. І багато людей живе на цій паузі. Чомусь багато людей поставило своє життя на паузу, нічим не цікавиться, нічого не робить. Ось, четвірка кубків. Отут описую далі. Сидимо так біля віконця і думаємо, що ж нам робити, чого ж чекати. Навіщо? Треба жити. А жити треба зараз. Зараз треба жити, а не думати, що і як. Вибачте, деградація. Давайте подивимось. Інтелектуальний стан українців. Інтелектуальний стан українців. Емоційний, то зрозуміло, інтелектуальний стан українців. Ось він. На роздумах. Поганий. Дивіться, трійка мечів. Боже мій, втрачаємо інтелект на, просто на ходу. Люди перестають думати, аналізувати. Ніхто нічого не хоче. Ось, пауза. Вибачте, трійка пентаклів, пауза. Ось навчання, трійка пентаклів. У нас багато хто не хоче навчатись, не хоче вчитись, життя поставили на паузу і все. Так не можна, любі мої. Ви що? А потім в мене відписка в телеграмі, бо ніхто не хоче думати, ніхто не хоче чимось цікавитись, ніхто не хоче розвиватись, мої рубрики не цікаві. Ось звідси всі проблеми йдуть, не можна так жити. Я сама проживаю в Харкові, там не так солодко жити, але я питаю щось робити, для вас щось робити, любі мої. Я зараз на відпочинку, я роблю рубрик менше, теж людина. Мені також треба відпочивати.